Любиш казати прямо.
So you like straight talk.
Прямий, немов стріла, жодних лестощів.
Чому ти тут, Любчику?
Why are you here, Sonny?
Від Джозефа Косінські,
Коли ти дивився в дзеркало, ти бачиш цього крутого ковбоя старої школи.
When you look in the mirror, you see this rough and tumble, old school cowboy.
режисера Топ Ган Меверік.
Не дослухаєшся до вказівок, робиш, що хочеш, га?
Doesn't take orders, goes his own way, huh? A lone wolf.
Вовк-одинак.
Well, I've news for you.
У мене для тебе новини. Формула один – командний вид спорту.
Formula One is a team sport. It always was.
Завжди ним був. Слухай, давай щиро.
Listen, let's get this straight. We all lose our jobs if you can't pull off a miracle.
Ми втратимо роботу, якщо ти створиш диво.
Без тиску, жодного.
The only question here is, why did Sonny Hayes come back to F one?
Єдине питання, чому Соні Гейтс вернувся у формулу?
Це чудово, що Апекс дає другий шанс людям похилого віку. Нормально, просто ти боїшся, що я швидший за тебе. Ти помиляєшся, гадаючи, що я чемний малий, який схилить коліно перед старим. Дарма я втягнув тебе в це. З внутрішнього боку! Контакт! З двадцять сьомого червня.
Це інший пілот? Ти казав, він старий, не такий вже й дідуган. Молодняк?
Що він робить? План Сі, приготуйтеся! Сподіваємося на пізню вдачу. Надія не стратегія.
Anything else, Professor?
Що ще, професор?
Їхати швидко. Бачив колись дива? Поки ні. Як би я почувався, якби ти загинув на треку? Три кола. Три кола ціле життя. Формула один.